Привіт! Це огірок Арктика, Корея. Сажу перший раз даний сорт. Раніше тут садив огірок Пікнік. Цього року не зміг його ніде придбати насіння. Зупинився на ось цьому. Хочу зробити огляд невеликий, може комусь буде цікаво. Ось такий огірочок. Сьогодні у нас двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зібрали сигналку пару кілограм, попробували. Дуже солодкий і дуже колючий. Ось такий, ось так він росте. Я по кілька листів зрізав знизу. І ось така картинка получилась. Ось такий він для масштабування. Ось такий огірочок. Якщо комусь цікаво, рекомендую. Поки що даним сортом задоволений. Ось. Далі і далі і далі. Через кілька днів будемо збирати перший урожай. Ось такі огірочки один в один. Сорт самозапильний. Дуже багато накидало огірочків. Ось такі. Надіюсь, все буде добре. Урожай збереться хороший. Ось вони далі пройду. Садив густо. Як у мене шпалера ось тут натягнуто дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, так я і садив. Правда, не пікірував, потрібно було, бо занадто густо воно, але вже пізно. Все вже як є, так є. Ось такі вони красавці. І так далі. Ось такий огірок Арктика. Корейський.